Яка називається прискорення. Так? Прискорення, нова фізична величина, яку ми ще не вивчали з вами в сьомому класі. Е, Давайте пригадаємо, е, що показує прискорення, що воно показує, що воно характеризує.
Наскільки тіло пришвидшується.
На, як швидко тіло пришвидшується, да? Ну, можна так сказати. Або як швидко змінюється швидкість, можна ще так сказати. Причому швидкість може як зростати, так і спадати. Наприклад, коли ми тіло опускаємо з деякої висоти, то під час падіння що про швидкість можна сказати? Вона що робить весь час? Поки не вдариться
Спадає, а потім все швидше збільшується.
швидше, збільшується, да.
Збільшується.
А якщо ми тіло кинули вертикально вгору, і поки воно рухається вгору, що можна про швидкість сказати?
Вона зменшується.
Вона, вона зменшується, да, вона зменшується до деякого моменту часу, коли тіло там на мить зупиняється, і тоді починає знов падати вниз із тої точки, і швидкість буде зростати.
Зменшується.
Так, оце приклади е, рівноприскореного руху, руху з одинаковим прискоренням, тобто з одинаковою швидкістю зміни швидкості, скажімо так. Прискорення можна замінити так. Прискорення – це швидкість зміни швидкості. Ну, щоб не було такої тавтології, придумали спеціальний термін, який називається прискорення. І я нагадую, прискорення ми можемо обчислити як оту зміну швидкості ділимо на час. Тобто кінцева швидкість мінус початкова швидкість тіла, і оцю різницю, яку ми знайшли, кінцева швидкість мінус початкова швидкість, ми ділимо на час і отримаємо, відповідно, прискорення. І зараз ми з вами на цю формулу і на, ну, і на формули, які з неї походять, порозв'язуємо задачі. Так, значить, у нас сьогодні урок розв'язування задач, запишіть тему. Так, і е, почнемо от із задачі. Так, домашнє завдання я не кажу, воно там в ен зе ю є. Так, і тема нашого, перша, тобто, перша наша задача, перша наша задача така. Наближаю, наближаючись до станції, потяг рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. І після початку гальмування е, зупинився Через п'ятдесят секунд. Визначте прискорення потяга під час гальмування. Ну, що тут? Пригадаємо формулу прискорення. Формула прискорення — це приск... Я там без векторів, давайте її запишемо. Так, А дорівнює е, риска дробу, кінцева швидкість мінус початкова швидкість поділено на час. Ну, правильно написати це з векторами. А щоб розв'язувати, ми вектори замінюємо їх проекціями. Я там просив звернути увагу на те, в якому напрямку що рухається. Так, і зараз ми на цю формулу, отже, розв'яжемо задачу. Записуємо скорочену умову. Дано. Дано. Значить, до того, як почав гальмування, потяг рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Це яка швидкість буде в нас?
В нульове.
Початкова. В нульове, початкова, дев'яносто кілометрів за годину. Так, він гальмував до зупинки. Отже, якою буде кінцева швидкість? До зупинки. Мабуть, нуль.
Нуль.
нуль, да, зупинився, значить швидкість нуль. Ми, ми швидкість розглядаємо відносно землі. Якщо тіло зупинилося, значить його швидкість відносно землі дорівнює нулю. Так, час, який на це все понадобився, йому це п'ятдесят секунд. п'ятдесят секунд. Визначте прискорення потяга. Визначте прискорення потяга. Тобто, от відкреслюємо нашу умову. Прискорення ми позначаємо буквою А від англійського accelerate, прискорювати. Так. Записуємо загальну формулу для прискорення. Прискорення — це дорівнює риска дробу, швидкість мінус швидкість початкова і ділимо на час. Малюночок, ну він не буде нам дуже інформативним, але не буде зайве його намалювати. Оце наш умовно поїзд, який в точці А, коли ми почали спостерігати, мав певну швидкість В нуль. От я окремо швидкість малюю В нуль, напрямлену вправо. І в точці Б він зупинився. Тобто зупинився, тут я пунктиром намалюю, що він тут зупинився. І тут його вже швидкість напишу, отак точкою покажу, бо вона вже ні, ні з чого стрілочки рисувати, вона нульова. От я напишу В, він тут зупинився. Ну, а час на це пройшов Т. Так, е, ну дивіться, у нас швидкість напрямлена управо. Так, е, давайте вісь іксів напрямимо теж управо, куди спочатку рухався наш Можна навіть оцю точку А показати, що це ікс нуль, початкова координата. А ось оця точка Б – це точка з координатою х. Ну, це не так важливо для нашої задачі, нам достатньо просто подивитись на формулу. Підставляємо у формулу. Так, В, значить, кінцева швидкість у нас дорівнює нулю. Я підставляю нуль. Мінус В нульове, початкова швидкість дев'яносто, дев'яносто кілометрів за годину. І ділю все це на п'ятдесят секунд. Все нормально я записав?
Да, все нормально.
Точно? А, всі так вважають?
Знаєте, а мені не нравиться той мінус перед дев'яносто.
Ага, мінус не подобається. Я поясню, чого мінус. Мінус, тому що мінус у формулі. Там у формулі мінус, через те ми мінус поставили.
Угу.
Ну тут інша. Шукайте ще щось не так.
Години секунди.
Години і секунди.
Так, години в секунди Кристина сказала. Молодець, Кристина. А тоді вже й Денис приєднався, і Віталій. Да, дивіться, зверху у нас години, знизу секунди. Ну, дурня ж. Ну не можна ж так. Давайте щось перетворювати. Я витираю дев'яносто кілометрів за годину. Зараз, може в метри за секунду, а може секунди перевести в години. Ну, секунди в години, мабуть, буде ще та задача, да? Давайте дев'яносто кілометрів за годину перетворимо у метри за секунду. Так, пригадаємо, як це робиться заодно. Значить, напишемо дев'яносто кілометрів за годину. Значить, я нагадую, колись я вам розказував, що можна запам'ятати таке, що десять метрів за секунду – це тридцять шість кілометрів за годину. Ну, щоб проще було перетворювати. Ну, дев'яносто в нас якби з тридцятью шістю не дуже кратні числа, тому, тому ми можемо що? Ну, дивіться, можна ще так. один метр за секунду, це відповідно буде три цілих шість десятих кілометрів за годину. Це теж зрозуміло, да? Отже, щоб перевести в метри за секунду, їх буде менше. Менше в скільки? три цілих шість десятих раз. Значить, нам дев'яносто треба поділити на три цілих шість десятих, і це буде в метрах за секунду. От якось так. Це зрозуміло?
Да.
Ну, можна навіть зараз попробувати.
двадцять рівно.
Що, рівно двадцять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять? Ну, давайте зараз пересчитаю. дев'яносто поділити на три цілих шість десятих. Ну, двадцять п'ять рівно, як класно, да? Значить, записуємо двадцять п'ять метрів за секунду. І оці двадцять п'ять метрів за секунду ми підставляємо сюди. Тепер і зверху секунди, і знизу. Все класненько, да? Так, зверху мінус двадцять п'ять, знизу п'ятдесят. Можна на двадцять п'ять скоротити, зверху буде мінус один, а знизу буде два.
Одна.
І одиниці, дивіться, метр за секунду було, і ще раз на секунду поділили, метр за секунду в квадраті. Або ці ноль, мінус, знову ж таки, мінус не губимо. Мінус важливий. Денису там не сподобалось, що був мінус. Ну да, мені б теж не сподобалось, але мінус має важливе значення. Дивіться, відповідь мінус, ну, відповіді мінус писати не треба. Відповіді мінус писати не треба. Ми можемо написати, що це буде нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті, але мінус має значення, важливе. Дивіться, зверніть увагу, мінус вказує на те, що прискорення в нас буде напрямлено не туди, куди була напрямлена швидкість. Тобто, якщо швидкість у нас напрямлена була вліво і вона була додатня, то прискорення, давайте ось так стрілочкою покажу, воно буде напрямлено проти її. Швидкість була вправо, прискорення буде вліво. Проти осі іксів. От через той мінус у нас получився, бо тіло сповільнювалося. Оце через той мінус. Зрозуміло?
Да, зрозуміло так.
Да.
Ну, начебто це задача така простенька, ми навіть формули не перетворювали. Єдине, що нам одиниці довелось перетворити. Тому давайте подивимося на наступну задачу. Так. За який час автомобіль, рухаючись із прискоренням нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті, збільшить свою швидкість від дванадцяти до двадцяти метрів за секунду? Так, записуємо скорочену умову. Так, дано. Дано. Так, прискорення, з яким рухався автомобіль, нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті. Так, швидкість збільшив від дванадцяти до двадцяти, значить В нульове дорівнює дванадцять метрів за секунду, В дорівнює двадцять метрів за секунду. Так, двадцять метрів за секунду. І питається, за який час? Тобто шукаємо час, шукаємо Т. Ну ж, формула в нас одна, тільки ми її єдину вивчили. Більше ніяких формул поки не вчили, тому пишемо цю формулу, що прискорення дорівнює кінцева швидкість мінус початкова швидкість, поділено на час. Не забуваємо поставити вектори. Так, можна показати малюночок, ну, о, так, значення особливо він не має, але зайвим не буде. Ось автомобіль у точці нуль, скажімо так, автомобіль у точці з координатою х нуль, автомобіль у точці з координатою х. Тут у нього швидкість була в нуль, тут стала швидкість v. Так, ну і V більше за в нуль, тобто він розганявся. Так, ми бачимо, розганявся. Значить, ми навіть можемо, врахувавши те, що ми з попередньої задачі знали, ми можемо вгадати напрям прискорення. Куди він буде, вправо чи вліво?
Право.
Вправо, вірно. Якщо розганяється, то прискорення напрямлене туди само, куди й рухається. Тобто вправо в нашому випадку за вісь іксів. І тут прискорення в нас, зверніть увагу, воно додатнє. Додатнє в нас, ми підставляємо його додатнє, бо воно напрямлено в той самий бік, що й вісь іксів. От ще раз повторюю, от я вам згадував на минулому році, що ми можемо ті стрілочки не писати, але коли підставляємо дані, дивимося на напрямки. Якщо напрямки в один бік, то беремо відповідно ці значення додатні. Якщо якась величина в протилежний бік, то її значення беремо від'ємним. Ну, це дуже так грубо, навіть без поняття як проекція вектора, якого ви ще ніяк не вивчите, наскільки я правильно зрозумів. Чи все-таки вивчили проекцію векторів? Розумієте, що це таке? Так.
Ще не вчили.
Не вчили. От бачите, яка біда. По фізиці вчимо, а по математиці ще не вчили. Ну, обійдемося, отже, без проекцій. Значить, тепер нам фактично цю саму формулу я перепишу без векторів, але пам'ятаємо про напрямки. І з цієї ж формули ми отримаємо формулу для часу. Час, відповідно, це буде та сама різниця швидкостей, тільки поділена на прискорення. Оце, власне, та формула, в яку ми зараз і підставимо. Перетворювати нам тут нічого не треба, все в метрах за секунду і метрах за секунду в квадраті, тому просто підставляємо числа. Так, двадцять метрів за секунду. Піднімаємо дванадцять метрів за секунду і ділимо на нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті. Метри, метри скорочуються, секунди в квадраті, зверху секунди, секунди зверху, секунди в квадраті у знаменнику знаменника, залишаються секунди з одиниць. Так, тепер зверху двадцять мінус дванадцять – вісім, вісім на нуль цілих чотири десятих. Якби на чотири ділили, було б два, а так як на нуль цілих чотири десятих буде скільки? двадцять. двадцять. Так, двадцять секунд. Відповідь двадцять секунд. Від'ємне значення ми тут, в принципі, не могли б отримати, тому що час у нас завжди який? Додатній. Ну, інколи додатній.
Додатній.
Ну, інколи в фізичних задачах появляється від'ємний час, це коли, наприклад, подія відбулася до того, як, як ми почали спостереження. Тобто ми спостереження почали в момент часу, коли нуль час дорівнює. А якщо подія відбулася до того, наприклад, от ми спостерігали за падінням тіла, і в певний момент часу, коли почали спостерігати, швидкість виявилася такою. А питається, якою, коли швидкість була нуль? Ну, скількись там секунд назад. От теоретично в такій задачі ми можемо отримати від'ємне значення часу, але це так як виняток скоріше, тому пам'ятаємо, час він завжди додатній.
Додатній, тому що ми не можемо, не маємо можливості рухатися в минуле, не дивлячись на те, що дуже любимо всі історію, але живемо ми сучасним і плануємо майбутнє, а про минуле тільки пам'ятаємо. Так, і ще одну задачу. Ще задачі розглянемо на використання графіків. Значить, ось дивіться, у мене отакий графік. На цьому графіку, так, зараз я піджену. Показано, як залежить швидкість від часу. От подивіться уважно, чи на графіку видно, що коли ми тільки почали спостерігати, тобто момент часу був нуль, якою була швидкість тіла?
Вісім.
Ось інший колір зроблю. вісім метрів за секунду. Так, через секунду після початку спостереження, якою стала швидкість? Скільки оце?
Сім.
Сім.
Так, ну, одна клітинка – це одна метр за секунду. Да, сім. Значить, через чотири секунди, дивимось, чотири метри за секунду.
Чотири.
Тобто ось так по графіку ми швиденько можемо визначити швидкість у будь-який момент часу. А чи можемо ми визначити прискорення? Да запросто, ми ж пам'ятаємо формулу цю, да? Ну, давайте візьмемо якийсь інтервал часу. Ну, чотири секунди, ось, наприклад, оцей повний інтервал часу. чотири секунди. І замість t підставимо чотири. Тепер, як змінилася швидкість за чотири секунди? Була вісім, стала скільки?
Чотири.
чотири. Значить, я кінцеву чотири, віднімаю початкову вісім. І в мене виходить зверху мінус чотири, знизу чотири. І отримую мінус один. І це в мене буде не що інше, як прискорення. Мінус один метр за секунду в квадраті. Чому мінус? Яка особливість цього руху буде?
Воно
Де?
спадає, швидкість спадає.
Швидкість спадає через те й мінус. Да, швидкість спадає через те ми прискорення отримали мінус. Так, <clears throat> значить, от ми ем, обчислили е, прискорення, а питається нас модуль прискорення отримати. Ну, якщо модуль, то мінус відкидаємо, получаємо метр за секунду в квадраті. Просто один метр за секунду в квадраті. Так, початкову швидкість ми знайшли. Це вісім метрів за секунду, і знайшли прискорення. Так, задача розглянута. І остання задача, на якій ми сьогодні і закінчимо, на побудову графіка. Побудуйте графік швидкості рівно сповільненого руху для випадку. В нуль дорівнює десять метрів за секунду, а А Ну, проекція прискорення на вісь іксів. Зверніть увагу, чому не А написано, а ікс, тому що там мінус стоїть, бачите? Е, ну, мінус ми пам'ятаємо, прискорення мінус тоді, коли, коли ну, не то, що швидкість спадає, а коли напрям швидкості проти напрямку о, прискорення. Тобто в них різні напрямки. Ну, нас це доводить до того, що і швидкість спадає, бо рух, відповідно, в нас сказано навіть, що рівно сповільнений. Да, тому тут таке і з мінусом. Наша задача побудувати графік. Так, значить, давайте у зошитах зараз рисуємо графік. Значить, по клітиночкам, значить, проводимо, так, проводимо вісь вертикально і вісь горизонтально. Так. Тепер підписуємо ці осі. У нас треба графік швидкості. Значить, отут повинна стояти швидкість у метрах за секунду. Графік залежності швидкості від часу, отже, тут стоїть час у секундах. Це, відповідно, нуль швидкості, нуль одиниць швидкості, нуль одиниць часу, початок відліку. Так, дивимося, які значення у нас, що тут найбільше, що тут найменше по швидкостях відкласти. Ну, дивіться, у нас найбільшою швидкістю автомобіля під час цього досліду, про який говор... ну, під час цього процесу, який, про який говориться в задачі, якою була найбільша швидкість автомобіля?
десять метрів за секунду.
десять. Да, далі вона тільки зменшувалась. Значить, десь отут максимально зверху поставимо десять. У мене отут буде десять. Давайте я трошки зараз підітру. Трохи продовжу. І отут, щоб у мене парна кількість клітиночок була, я поставлю. Оце в мене десять буде. Ну, з цього боку то по-хорошому треба поставити. А отут вище я напишу В і стрілочку намалюю. Значить, це в мене буде десять метрів за секунду. А оце, відповідно, буде п'ять, оце, відповідно, сім з половиною, два з половиною, зрозуміло. Тепер час. Ну, давайте час. Ну, давайте теж відкладемо одну клітинку, чотири клітинки, нехай буде. Та, давайте п'ять клітинок десять відкладемо, щоб одна клітинка дві секунди. дві секунди, чотири, шість, вісім і десять секунд. Хай буде так. Так, тепер. Тепер дивіться, початкова швидкість десять, значить, першу точку рисуємо тут. Значить, через секунду, давайте логічно думати. Через секунду якою стане швидкість, якщо прискорення півтора метри за секунду у квадраті?
Дев'ять з половиною.
Це якби нуль цілих п'ять десятих метра за секунду у квадраті було. Оце число значить, наскільки зменшується швидкість за одну секунду. Значить, за одну секунду швидкість зменшиться на півтора. десять мінус півтора. Скільки буде?
вісім цілих п'ять десятих.
вісім п'ятдесят.
вісім цілих п'ять десятих. Значить, ну, якщо тут сім цілих п'ять десятих, то десь умовно отут, отут. вісім цілих п'ять десятих. У мене такі клітинки, що я... Значить, ось тут десь через секунду, тобто точка десь буде отут. Е, ну, якось так не дуже. Давайте порахуємо за п'ять секунд, якою швидкість стане, щоб я проти п'яти якраз відклав. п'ять секунд. За п'ять секунд на швидкість, наскільки швидкість зменшиться, як ви думаєте? Якщо за секунду на півтора, то за п'ять секунд наскільки зменшиться? Півтора на п'ять.
На сім цілих п'ять десятих.
На сім цілих п'ять десятих, да. Значить, було десять, значить стане два цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих. Значить, десь отут. Тобто за п'ять секунд, один у нас п'ять секунд. Отут п'ять секунд, ось. Да, оце п'ять секунд. Оце. Половина від десяти. За п'ять секунд швидкість стане дві цілих п'ять десятих. Тобто друга точка буде отут. Тобто перша точка отут, друга десь отут, третя отут. Якщо ми прикладемо лінійку, то в нас це все повинно лягти на один графік. Ось він. Ну, в принципі, для побудови графіка нам достатньо скількох точок, якщо це пряма лінія?
Ох, достатньо.
Двох. То от перша точка це оце десять, оце, з якої ми почали. А друга точка це ми через п'ять секунд порахували. Давайте я запишу, як це порахували. Значить, через п'ять секунд, а, значить, ну, формула в нас отака. Значить, нам треба знайти, якою стала швидкість. Швидкість цієї формули це буде в нуль плюс АТ. Я перетворив швидкість, виразив отсюда. То через п'ять секунд, значить, тут початкова десять плюс півтора помножено на п'ять. Де я допустив помилку?
Мінус треба.
Правильно. От, бачите, тепер бачите мінуси. В нас і в умові написано, що тут мінус стоїть. Мінус. І отримаємо сім цілих п'ять десятих метра за секунду. І ось тут де... Ой, не сім цілих п'ять десятих, господі. дві цілих п'ять десятих метра за секунду. дві цілих п'ять десятих. І ось ми там, де дві цілих п'ять десятих і п'ять побудували точку і провели графік. Все, задача розв'язана. Так.
Ну що, давайте на цьому з вами закінчимось. Далі порозв'язуйте задачі ті, що в домашньому завданні. Так, і зустрінемося з вами в понеділок. До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
Гарних вам вихідних.
Дякую, аналогічно і вам.